Дитячий центр паліативної допомоги у Надвірній отримав реабілітаційне обладнання. Придбати його вдалося завдяки благодійному соціально-мистецькому проекту «Коло добра». Подробиці в наступному сюжеті.
У дитячому центрі паліативної допомоги Надвірної зараз є дев'ятеро маленьких пацієнтів. Діти перебувають тут по 2 тижні кілька разів на рік. Тут їм забезпечують медичну та педагогічну реабілітацію за допомогою фізіопроцедур, масажів, лікувальної фізкультури.
Переважно в сім'ї доглядає за дитиною одна людина. І це відмічається як фізичне, так і психологічне виснаження у батьків. І дуже важливо в тому плані, що можливо вирішення інших питань в сім'ї, чи з іншою дитиною, чи для мами, чи пологи у мами інші, чи лікування мамине. Різні питання можуть вирішити батьки за цей період, поки знаходиться тут дитина.
Завдяки меценатам у центрі встановили реабілітаційну систему «Павук». Це спеціальна підвісна система навантаження опорно-рухового апарату для нормалізації тонусу м'язів, збільшення їхньої сили, покращення та розвитку координації рухів. Система призначена для діток, хворих на церебральний параліч, гідроцефалію, інші рухові порушення.
Чим раніше виявляється в дитини, ставиться діагноз дитячого церебрального паралічу, і чим швидше дитину брати на таку реабілітацію, а абілітація – це постійний процес такий, тим швидше діти соціалізуються.
Благодійний соціально-мистецький проект «Коло добра» впроваджується в Україні вже другий рік поспіль. Зародилася ідея проекту у Гошівському монастирі, де відбувалися різдвяні пленери художників, а кошти, виручені від продажу створених полотен, спрямовували на благодійні цілі.
Дай Боже нам всім не проходити мимо проблем, бо тоді їх буде значно більше. А як не будемо проходити, їх буде ставати значно менше.
Тож проект «Коло добра» буде продовжуватися, адже на Прикарпатті є величезна кількість маленьких пацієнтів, які потребують реабілітації. Тільки дітей з важкими неврологічними захворюваннями налічується 167. Щороку реєструють від 90 до 105 дітей з онкологічними захворюваннями.